Магазин Сільпо, квасоля. Ось ціни. Це Ніжин така квасоля в баночках. Да. В томатному соусі. Ось її ціна. А тут квасоля повна чаша, теж в томатному соусі. Ось квасоля теж в ніжному соусі. І все квасоля Верес, червона, в великих баночках, в маленьких. Квасоля чилі по-мексиканськи, ось ціна. Квасоля в томатному соусі. Ось ціна. І квасоля ніжна, опять грає музика. Ну, я вже тоді переозвучу, може, червона квасоля. А ось ця квасоля червона. Квасоля в томатному соусі. Чия це вона? Стоїть код 48. Україна, наверное, ну тут так написано, я нічого не пойму. Тільки ціни покажу, воно квасоля така. Та і все. А це що? Тоже квасоля чи що? Та ні, це не квасоля, це помідори. Вялені. Ну, оце і вся квасоля, я більше тут не бачу. Ні, я тут ще внизу бачу. 99 Верес. А ось ще така квасоля. Просто 60, а, 51,99. Ось вона така премія. Така здорова якась. Так, добре. Це квасоля. А це що таке? Розсол ніжин-огірковий. З солоним огірком. Дивіться, ще такого не бачила. Дивіться, один огірок і розсол. А сколько его здесь? 300 миллилитров. Вот так дела. Так, це овочі, красивий перець 209 гривень. Солодкий капі 179. І цибуля порей по 55 гривень. Такий порей. А то там черіків повно 69.
Так, і, Люда, тобі ще хотіла показати. Щас. Ну, цибулька яка красива, дивіться. Три штучки. А, ні, це біла. А, ось все червоне. Да? Ох, і світло ж тут яке хороше. Цибуля шалот бананова. А, ось все. Ось вона, бананова, дивіться. Господи, ну і світло. Бананова, а то цибуля ріпчата фасована. Таке щось. А це що за цибуля? Так, ладно, не буду морочити. А, ось все. Цибуля синя фасована, ось вона. Ні, це якась друга. Не така. Це трошки друга. Нічого не пойму я тут з цими цінниками. Ой, щось мені жарко стало. Так. Я хотіла ще, чи не хотіла, чи хотіла. Просто так, по сільпо пройтись, але ж тут у мене треба, щоб на 10 хвилин відео хоча б було. Ну, я не знаю, що тут на 10 хвилин знімати. Бо я його хотіла це вставити там в одне відео, але вдруг воно опять з авторськими правами, то я не буду. Що воно таке? Равлики. Дивіться, равлики. А ну, щас, як же його прочитати? По-бургундськи. Дивіться. Равлики по-бургундськи. Ну, так. Тут радісного Різдва. Ну, тут таке, я не буду нічого конкретно, тільки так покажу. Це, ну, в стеклянной бутилці. Оливкова олія 400 гривень. А, воно ціна на неї. Так, це вермішель. Зі смаком курки. Боже, це хтось купляє. Ужас. Для чого його то купляти таке? Ось креветки, які красиві.
Дивіться. Ось о креветки ціна. Хтось там мені писав, що то не така ціна. Ось, дивіться вона. Це оці, тільки вони вже заморожені. 66,90. А були по 590, я бачила. Ну, це таке морожена риба. Окунь. Філе в глазурі. Так, тут розкладають, не буду мішати. Це глінки. Рибку хотіла ще показати. Тут дуже хороший вибір риби.
Не можете тут вибрати. Не беру на собі ставити, так набрала. Дайте штук 5. Дайте. Спасибо вам велике. Спасибо, девочки.
Мідії гарячого копчення на палочки. Дивіться, скільки тут всякого всього смачненького. Он окунь мій любимий, красний, червоний, да? А ну, аж там по 389 гривень. Та тут риби, якої хочеш. Дивіться, я люблю рибу гарячого копчення, не холодного. Є тут ось гарячого копчення риба, яка хочеш. А то ото маленьке, ото по 69,90 чи що, я не бачу. Як воно називається? Що? Что-то я так и ничего не поняла. Что, негде пройти, только на меня надо лезть. Странні якісь люди. Толкнула меня, пошла. Це... Так, Люда, а це спеціально для тебе. Я вчора його не бачила, мені продавець підсказала, дівушка. Бо я так пройшлась, оце все подивилась. Дивіться, тут хороший вибір олії. Сейчас так покажу спочатку трошки. Даже музика не грає, уявляєте? Вот так дела.
Дивіться. Повна чаша олія. 64,49. Ну, вона якась така світленька, вона мені не нравится. Ну, щедрий дар по 84. Чумак домашня 99, стожар 87, майола 99. Ну, то домашня, а це така вона світленька 79. Королівський смак 129. Ну, Саня. А Олена скільки? 86. Так, ну тут хороший вибір, дивіться. А це, ні, це пластмасова бутилка. Це олівкова вже олія пішла. А ось олія Кама, Люда, це спеціально для тебе. Я її не бачила, ще повторю. Мені підсказала продавець вчора. Ось, дивись, Люда. Ось кукурудзяна олія Кама. Ту, що я купляю, але я ціни тут не бачу на ній. Диви. Я по 100 гривень купляю. А оце що за Кама? Не пойму. А, це оцет яблучний. Я думаю, що воно яблуко нарисовано там. Думаю, що за олія. А це що? Винний оцет Кама. Теж воно ціни внизу там, але я не бачу на кукурудзяну олію. Ну, щоб ти знала, що є в Сільпо. Ой. Я уронила эту штуку, но поднимать не буду. Вони її так причепили. Поняла, Люда, і ще в Делікаті є Кама. Ну, не знаю, чи буває вона теж, і тут не завжди вона буває. Ну, все, хороший тут вибір олії, то хороший, да. Все. Я буду виключати, бо там уже чую, співають. Тому це ж те, що я хотіла зняти, показати.